В даний час бетон і залізобетон є основними будівельними матеріалами. Жоден будинок, побудований в останні шістдесят років, не обходиться без залізобетонних виробів. Найважливішою властивістю бетону є його міцність, тобто здатність чинити опір зовнішнім силам, не руйнуючись. Компанія торгова марка «Інтербетон» має заводи у Рівному потужністю до сімдесяти метрів кубічних за годину, місто Сарни до тридцяти п'яти метрів кубічних за годину, місто Луцьк потужністю вісімдесят метрів кубічних за годину та місто Кременець тридцять п'ять метрів кубічних за годину. У перспективі відкриття заводу у Новоград-Волинському. Компанія «Інтербетон» має у своєму розпорядженні двадцять автоміксерів об'ємом від п'яти до дванадцяти метрів кубічних, два автобетононасоси із довжиною стріли двадцять чотири та двадцять вісім метрів, стаціонарний бетононасос із довжиною траси дев'яносто метрів, а також автомобілі для доставки щебню та піску вантажопідйомністю від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти тонн в кількості дванадцять штук. На підприємстві працює сімдесят дві людини. Всі вищезазначені автомобілі, обладнання та механізми дають змогу виробляти бетонних сумішей до дев'ятисот метрів кубічних на добу. Родзинкою компанії «Інтербетон» є використання матеріалів локального походження із Рівненської області, а саме цементу ПАТ «Волиньцемент», а щебень Клесівського кар'єру, Селищанського гранітного кар'єру, Рокитнянського спецкар'єра та Вирівського кар'єра. Також використовується виключно митий пісок, який закуповується у місті Нетішин. Для приготування бетонних сумішей кожної із марок використовуються заповнювачі, розмір фракції яких відповідає всім вимогам Д С Т У. Серед асортименту продукції торгової марки «Інтербетон» представлений бетон різних типів міцності і може використовуватися як для влаштування бетонних стяжок, конструкцій, які не вимагають особливих умов експлуатації, так і для спорудження багатоповерхових житлових будинків, споруд спеціального призначення. Однією із переваг компанії є те, що виготовлення бетонних сумішей є автоматизованим, тобто повністю виключає людський фактор. Компанія «Інтербетон» виконує повний спектр робіт із бетоном – від приготування до доставки та укладання бетону. При укладанні бетону у форми працівники компанії слідкують, щоб рівномірно, без зазорів заповнювати весь вільний простір між стінками форми і арматурою. Працівники фірми здійснюють контроль якості та подачу бетону бетононасосом за допомогою радіокерування, яким обладнаний кожен автомобіль. Завдяки бетону торгової марки «Інтербетон» побудовані такі відомі об'єкти: торговий комплекс «Манхеттен», житлове будівництво «Сто Град», житловий комплекс «Гетьман Виговський», сільгосп-ринок, житловий масив «Щасливе», торговий комплекс «Партизан», «Реноме», сміттєпереробний завод, сільськогосподарське підприємство імені Воловікова та багато інших.
Крім того, компанія постачає бетон на будівництво комплексу із захоронення твердих радіоактивних відходів на території РаЕС. Всі матеріали, які використовуються для виробництва, проходять обов'язкову сертифікацію та аналіз незалежній лабораторії для випробування та контролю якості будівельних матеріалів. Не секрет, що бетон втрачає свої властивості через три години. Для того, щоб такого не сталося, потрібно ретельно підбирати співвідношення структурних матеріалів, правильно приготувати бетонну суміш, мати великий автопарк бетононасосів та першокласне обслуговування. Саме компанія «Інтербетон» за п'ять років своєї праці довела, що є лідером у своїй галузі в західному регіоні України. Якщо вам потрібен бетон будь-якої марки, звертайтеся до працівників кол-центру, і ви отримаєте у разі необхідності консультацію фахівця, замовлення послуг та доставку бетону. Торгова марка «Інтербетон». Якість має свою ціну.